Ічкерії. Друзі, як нам до цього ставитися? Ми нібито от казали, що нібито це терористи, але з іншого боку, можливо, це ополченці, можливо, це, ну, це повстанці. Як цих людей можна назвати?
Ну, як цих людей можна назвати? Ну, для того, щоб зрозуміти, як їх називати, потрібно спочатку зрозуміти, що відбувається в Ічкерії. Це однозначно є країна, окупована Російською Федерацією. Територія, країна, не країна, але вона однозначно знаходиться в стані поневолення, тому що ті всі події, які відбувалися в Грозному, в околицях, ті бої, які знищили величезну кількість людей, я не пам'ятаю там скільки, десь порядка двохсот тисяч, по-моєму.
До ста сорока тисяч мирних мешканців називають правозахисники.
Це, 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 ну, це катастрофа. І після цих всіх подій е, кремлівське керівництво іще щось може говорити. Ви подивіться, тільки де появляється Москва зі своїми підходами, там починає литися кров. І якщо людей поневолювати, рано чи пізно це призведе до збройного конфлікту. Тому, на превеликий жаль, до тих пір, поки Москва буде провадити своє управління будь-якими територіями насильно, буде, будуть такі конфлікти виникати.
Прошу коротше. Пане